Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, ну і в Христі, звісно, в Божій любові. Треба витривати. Нелегко це робити. І, знаєте, витривати це не означає, що бути роботом і бути відірваним від світу, відірваним, бо, як мені каже жіночка, пише, що як я можу не думати, якщо в мене чоловік на війні. Я не кажу не думати, я кажу більше думати про Боже і старатися менше думати про, про те земне, про це земне. Тобто давати пріоритети, давати більше думати і більше часу виділяти Богу, ніж новинам, ніж якимось переживанням, турботам і цьому всьому іншому, що тобі буде приносити негатив в життя. Ось тільки так. Оце є витривалість в Божій любові. Витривати в Божому Слові. Неможливо просто себе, не знаю, знищити з цього світу і бути повністю на сто відсотків в Бозі. Це неможливо, ми живемо всі в одному світі. В будь-якому випадку я навіть не дивлюся новини, не дивлюся нічого взагалі. І все одно інформація доходить, що війна є, що... Тобто ти не можеш ізолюватися від цього, ну, взагалі не думати про це. Ти будеш про це думати, але з якої призми ти будеш це дивитися, з якої, якими очима ти на це будеш дивитися, як дивиться Бог, чи як дивиться людина, чи як дивиться сатана. Бо і сатана має свій погляд, і Бог має свій погляд. І тут важливо, щоб ми на це все дивилися з Божого погляду, з позиції дітей Божих. От тоді, тоді ми будемо жити в тому ж самому світі, в тих самих обставинах бути, але будемо мати інше серце, інший мир, який дає Господь. Тільки так. Це не дасться просто так. Це, знаєте, як отець Роман сказав на реколекціях, я вже тридцять сім років ходжу до церкви, як він сказав, то, ну, і не, нема звички, нема. Не, не привик я до ходіння до церкви. Я так само вже, не знаю, чотири роки ходжу до церкви кожного дня. У мене нема звички такої, щоб я встав, у мене ломка, бо я до церкви не пішов. Чомусь звичка до кави є, до цукру є, до алкоголю є, до нар- наркотиків є, а до церкви, ну, нема. Нема до, до Слова Божого звички. Треба постійно боротися за це, постійно брати і казати, я буду читати. Та, можна так вкласти в свій розклад Слово Боже, що воно у тебе автоматично йде, але ніколи нема звички. Ти легко відвикаєш, легко, буквально два-три дні і все, ти режим вилетів з режиму свого, і все, і Слово Боже тебе не буде, знаєте, як смоктати, як то кажуть, смокче. Щось смокче. Курильщики знають, про що я, такий нікотиновий чудовисько, яке живе всередині, воно смокче. Так само, хто каву лишає, то щось там смокче.
Хтось як голодний, знаєте, як хтось таке голод, трохи вже зголоднів, то там починає смоктати, смоктати, шлунок смокче так. І постійно нагадує, треба, треба вкинути, треба скурити, треба випити, треба з'їсти. Тобто такі речі. А Слово Боже так не буде робити тобі. Воно не смокче. За це треба боротися. За літургію також треба боротися. Вона не буде смоктати. За християнський контент також. Новини притягують тебе. Ти новини легко дивишся. У тебе час година за годиною пролітають. А службу Божу подивитись по телевізору або якусь е, реколекцію, то то вже треба змушувати себе, змушувати. І, і це правда. Тому ось тут треба, ось тут треба боротися. Це наш фронт, це наш духовний фронт. Кожен має фронт. Не можемо сказати, що людина на війні, вона воює. Ти теж воюєш. Ти сьогодні воюєш. Ти вдома сидиш, а ти воюєш в духовному світі за свого чоловіка. То більше молитви, бо твій стрес впливає, твої негативні думки впливають на твоїх дітей і на твого чоловіка, бо чоловік там на війні також стресує, бо ти стресуєш. І цей стрес розмножується по всій сім'ї. А якщо хтось один має мир, то він цей мир передає всій сім'ї. Тому важливо витривати і цей мир передавати. Зрозуміти, що неможливо не думати. Але важливо, як думати, з якої позиції думати, в якому мирі це, в якому мирі це переживати. І в Божому мирі це все долається набагато легше і, і вільніше. Ті ж самі випробування, ті ж самі проблеми будуть, але будуть проходити через тебе, бо ти знаєш, що в тебе є тато, в тебе є Бог, який допомагає тобі в цьому. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня, дві тисячний рік. Дорогі діти, я з вами так довго, тому що Бог є великим у своїй любові і в моїй присутності. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до Бога, до молитви. Мірою вашого життя нехай буде любов. І не забувайте, дітоньки, що молитва і піст творять чудеса у вас і навколо вас. Усе, що робите, нехай буде на славу Божу. І тоді небо наповнить радістю ваше серце, і ви відчуєте, що Бог вас любить, і мене посилає, щоб спасти вас та землю, на якій живете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія каже, в чому нам витривати. В молитві, в пості. Це є наша війна, це є наша війна. Воюють не тільки чоловіки, які є на кордоні, на, на війні, на, на передовій. Воюєте ще ви, сім'ї, жінки, які лишилися, діти, які лишилися. Маємо воювати, воювати духовно, молитися, брати, створювати групи, молитися постійно за цих чоловіків. Тоді їхня перемога буде ближче, а їхня то і наша перемога. Розумієте, що всі мають війну, кожен має війну. Тільки більшість буде дивитися новини і нарікати. І я просто хочу, щоб ми не були такими. Бо Марія нас не закликає дивитися новини і нарікати. І, і там тривожитися, не знаю, жалітися, якісь мати всякі такі, знаєте, різні, ну, погані речі, які нічого не призводять, тільки розшатують нас, розшатують нас.
Каже, мірою вашого життя нехай буде любов. І не забувайте, дитинко, не забувай, дитинко, молитва і піст творять чудеса у тобі і навколо тебе. Молитва і піст – це наша зброя, це наша зброя. А коли нам постити і молитися, якщо ми в тому світі, занурені в той світ? Ну, нема коли, нема, реально нема коли. Тому беремо, живемо в цьому світі, але максимально переходимо в духовний світ і ведемо боротьбу цю духовну на всіх рівнях, на всіх рівнях спасешся ти, спасеться вся твоя сім'я. Якщо ти в молитві переможеш, то і твій чоловік на фронті переможе, і повернеться до тебе, і, і все буде добре. А якщо ти програєш духовно, почнеш нарікати, проклинати, як всі, то невідомо, невідомо, чи, чи, чи ти переживеш це, чи, чи, чи може, знаєте, чоловік повернутися, але вже тебе не буде, бо ти вже, тебе нерви з'їли, стрес з'їв. І це реальність. Це я не вигадую, знаєте, щось, що, що десь космос якийсь. Це пожирає, сатана пожирає людей. Не тільки ті, які на війні, а ті, які лишаються вдома біля телевізорів. Він їх через телевізори пожирає. Тому піст творить чудеса, молитва і піст, що творять чудеса в тобі і навколо тебе, і в твоїй сім'ї. Бо навколо тебе перше – це твоя сім'я. Твій чоловік, який на війні, він навколо тебе, бо він є з тобою зв'язаний. Одне тіло. Якщо одне тіло постить, то друге також постить. Хоч він там на війні може і не постить, але твій піст впливає на його піст, розумієте? Бо це одне тіло. Ти несеш повну відповідальність за свого чоловіка, за духовний стан свого чоловіка, за емоційний стан свого чоловіка. Тому приносимо в ці відносини мир і в своє серце, і навколо нас. І тоді небо наповнить радістю твоє серце, Марія каже. Усе, що робиш, нехай буде на славу Божу. Ось, якщо ти, то давайте, <laughs> ну, якщо ти можеш дивитися новини на славу Божу, ну, це якось не, не знаєте, аж смішно. Дивлюсь новини на славу Божу. Це не робити, це вкладати в себе щось погане. А на славу Божу це коли ти робиш добрі справи, добрі справи. Молитва на славу Божу. І, і коли все будеш робити на славу Божу, крім гріха, тоді небо наповниться, наповнить радістю твоє серце. І ти відчуєш, що Бог тебе любить. І мене посилає, щоб спасти тебе та землю, на якій ти живеш. Неймовірне послання. Тож практика. Занурюємось в Бога. А світ залишаємо, залишаємо, він залишиться, ми його не викинемо, але він має бути, зайняти своє місце, десять відсотків від нашого е, життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.